Ну ось поясніть мені, як от Укрпошта от так от працює, блін. Забрати один конверт, ти приходиш туди і ти там простоїш 35 хвилин. Тому що сидить одна, яка бляха-муха, прийде там хтось квитанцію оформити, вони десь по якихось журнали вписують і так далі. Бляха-муха, 2025 рік. У всіх все на комп'ютерах. Вони, бляха-муха, не знаю, що вони на скрижалях то, бля, писали. Я не знаю, я всі нерви сі тріпаю, коли йду на Укрпочту. Це просто жесть. Ви розумієте? Вони настільки медленно роблять, це як, пам'ятаєте Звірополіс мультик? Ну от ті лінівці, от то точна копія, блядь. Вона то доки введе в базу ту платіжку, потім по якомусь журналові подивиться, як так-то? Я, блін, не знаю, чесно, блін. Коротше, я в офігенні.